Вправа шістсот шістдесят один. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас тут громісткий вираз. Давайте будемо групувати доданки так, як вони записані. Перший з другим. Записуємо, що це дорівнює. А t в квадраті мінус АП. Так, додати. Далі t в кубі мінус ТП. Є. Далі додати. Ну і мінус b t в квадраті плюс bp. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках ми можемо записати кожен з доданків у вигляді добутку, де є А. Можемо так і переписати. Тут явно видно, де є множник А. Це буде АТ в квадраті мінус АП. Чудово. То в других дужках ми запишемо, тут t можна винести за дужки, то ми записуємо плюс t, ми помножимо на t в квадраті, щоб було t в кубі, відняти tp, так і запишемо. Найскладніше в третіх дужках. Тут у нас мінус b можна винести за дужки, то ми записуємо як мінус b, що множиться на t в квадраті. Це буде мінус bt в квадраті. Ну і додати мінус b. Наскільки нам треба помножити, щоб було плюс bp на мінус p. Так? І це дорівнює. Ну а зараз підкреслюємо, в перших дужках у нас А виносимо за дужки. То записуємо А, а в дужках записуємо все, що залишилось непідкресленим, це t в квадраті мінус p. Є? В других дужках у нас є t, спільний множник, підкреслюємо його, то пишемо плюс t, а у дужках тоді залишиться t в квадраті непідкресленим мінус p. Є? І в третіх додати. В третіх дужках підкреслюємо мінус b червоним. Множник, виносимо його за дужки, то буде мінус b, що множиться, що множиться. Ну і в дужках записуємо те, що залишиться. Непідкресленим це t в квадраті мінус p. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз бачимо, що у нас є спільний множник t в квадраті мінус p в кожному з доданків.
То тоді ми виносимо його за дужки, то вийде t у квадраті мінус p, що множиться. А у дужках записуємо все, що ми не підкреслили. Це буде а плюс t. Ну і додати мінус b – це відняти b. Є. Переходимо до другого завдання. Тут будемо групувати А, все, що є з А, і все, що з М. То ми записуємо, що це дорівнює а х у квадраті плюс а y у квадраті і мінус а. Додати. І групуємо все, що з m. Це мінус mx у квадраті, мінус my у квадраті і плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках ax в квадраті запишемо без змін, плюс ay у квадраті також без змін. А мінус а запишемо як мінус а, що множиться на один. Так, це буде мінус а. Тобто відняти а, що множиться на один. Чому? Щоб ми могли а винести за дужки. Додати. А в других дужках ми запишемо кожен з множників, щоб там був мінус m добуток. То ми пишемо мінус m, а мінус m множник, що множиться на х у квадраті. Далі додати. І мінус m ми пишемо, що множиться на y у квадраті, додати. І мінус m, що множиться, щоб було плюс m, потрібно помножити на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, зараз в перших дужках підкреслюємо спільний множник, це у нас а. Так, виносимо його за дужки. То ми пишемо а, а в дужках записуємо те, що ми не підкреслили. Це буде х у квадраті плюс y у квадраті і мінус один. Є. Додати. В других дужках підкреслюємо спільний множник, це мінус m. То ми записуємо, як додати мінус m, що множиться. А в дужках записуємо все, що ми зеленим не підкреслили. Це буде х у квадраті плюс y у квадраті, ну і плюс мінус один або відняти один. І це дорівнює. Ну а зараз підкреслюємо тоді червоним спільний множник х у квадраті плюс y у квадраті мінус один. Ось він. Виносимо його за дужки.
То вийде х у квадраті плюс y у квадраті мінус один, що множиться. А в дужках записуємо те, що ми не підкреслили, це буде а додати мінус m або відняти m. Є. Все, ми розклали на множники. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, тут ми будемо групувати тоді m у кубі і мінус сім ем у квадраті. Записуємо, що m у кубі мінус сім ем у квадраті. Так, це два останніх додати. Далі групуємо mb і мінус сім б додати. І групуємо, залишиться мінус m плюс сім. Чому ми їх так згрупували? Щоб можна було виокремити спільний множник m мінус сім у кожному з цих груп. Отже, це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках ми m у квадраті можемо винести за дужки, то ми записуємо m у кубі як m у квадраті, що множиться на m, відняти сім ем у квадраті, ну або сім, що множиться на m у квадраті. Так, додати. В других дужках у нас b є спільний множник, то ми так і переписуємо mb мінус сім б. Ну, а в третіх дужках ми поки що записуємо без змін, пишемо додати мінус m плюс сім. І це дорівнює. Ну що ж, якщо в перших дужках ми m у квадраті винесемо за дужки, то ми отримаємо m у квадраті, а у дужках записуємо все, що в нас не підкреслено. Це буде m мінус сім. Додати. В других дужках b виносимо за дужки. Давайте підкреслимо. Ось у нас b. То ми записуємо плюс b, а в дужках записуємо все, що ми не підкреслили. Це буде m відняти сім. Ну, а в третіх дужках ми мінус один можемо винести за дужки. Якщо ми винесемо додати, пишемо мінус один, що множиться, то знак доданків поміняється на протилежний. Буде не мінус m плюс сім, а буде m відняти сім. І це дорівнює. Ну що ж, отже, тут у нас є спільний множник. Це m відняти сім.
Записуємо тоді, виносимо його за дужки. M відняти сім, що множиться. А в дужках записуємо все, що ми не підкреслили червоним. Це буде m у квадраті, додати b і додати мінус один, це відняти один. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас також громіздкий вираз, будемо по коефіцієнтам групувати. Отже, записуємо, у нас є шість а ікс і мінус шість бе ікс. Додати. Далі з три у нас є три а ігрек і мінус три бе ігрек. І у нас є додати, залишається мінус а зет, додати бе зет. Є. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках давайте підкреслимо спільний множник. Це у нас шість ікс. Так, жовтим підкреслили. То ми записуємо, виносимо його за дужки шість ікс, а в дужках записуємо все, що не підкреслено. В цих дужках це буде а відняти b. Є. Далі додати. В других дужках дивимося, який у нас є спільний множник. Це три ігрек. Так, то ми записуємо додати три ігрек, а у дужках у нас буде а відняти b. Є? Ну і дивимося, у третіх дужках у нас є z, але є і мінус z. Тобто давайте ми, під, ну не знаю, чи варто підкреслювати, просто випишемо плюс ми мінус z винесемо. І у нас тоді залишиться, якщо ми мінус z заберемо, то було мінус az, залишиться плюс а. Потім плюс bz, ми заберемо мінус z, це буде мінус b. Мінус b помножити на мінус z, це буде плюс bz. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте ми червоним підкреслимо спільний множник а мінус b в кожному доданку. Тоді виносимо його за дужки. Це буде а мінус b. Так, що множиться, а в дужках запишемо все, що не підкреслено. Це буде шість ікс додати три ігрек. Ну і додати мінус z або відняти z. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо t у квадраті мінус p, що множиться на a плюс t мінус b. Є. В другому завданні записуємо х у квадраті плюс y у квадраті мінус один, що множиться на a мінус m. Є. В третьому завданні пишемо m мінус сім, що множиться на m у квадраті плюс b мінус один. Є. І в четвертому завданні ми записуємо a мінус b, що множиться на шість ікс плюс три ігрек мінус z. Є.